Россия это кто вообще? Монголы, буряты. Казали э, по поводу э, областей на Украине, которые мы считаем своими. Да, в, э, я уже много раз говорил, что считаю э, русский и украинский народ одним народом на самом деле. В этом смысле вся Украина наша. Росія, це хто вообще монголи, буряти? Тоді що, Та, так схожі з монголами і з бурятами? Хто вообще така Росія? У монголові і бурятів є своя республіка? У Казахстана є своя республіка? У білоруса є своя республіка. А Росія, хто у них до ціпорма вони Росія до сих пор не війшла в спадщину радянського Союзу. Ніхто, до речі, не війшов з бувшого радянського союзу, в спадщину радянського союзу. Це до речі, може зробити Україна і забрати всі ресурси колишнього радянського союзу на міжнародному рівні. Ну це важко, правда. Ну теоретично це типа можливо. Поняло така історія. Далі, ну бред, ідемо далі. Він розказує: ми не будемо наступати на НАТО, у нас планах цього нема. В цей же момент Польща і країни Балтії вже там риють окопи, фортифікації будують і так далі. Бо через сувальські коридори ж планує зайти. І кому ми будемо більше вірити? Польща? да. Чи там Є Євросоюзу, чи Росії, яка стільки обіщала, все, що обіцяла, все, що сказала, все виконала. Ну понятно, потім він тільки що заявив. каже Донецьк і Луганськ мали право вийти з України вийти в склада Росії, не питає а взагалі Київ, не спрашує. Хорошо, якщо так, чого тоді Карелія не вийде з состава Росії, не вийде в Євросоюз, якщо не треба питати Москву. Ну типа опять бред, брід Потім оце що він розказ, саме головне. Ми захватимо Україну до вже осені цього 2025-го. Отже, друзі, дуже велика пропаганда йде про те, що там чуть ли російські війська, як не по парадній площі, двигуються Україна і так далі. Тільки, якщо ви відкрите, от самі перевірте, відкрите Deep State, карту як там відбувається все. Ви, якщо подивитись, що було рік назад і зараз, то Сумська область, там Харківська область і так далі майже всюди фронт стоїть. Він рухається зараз там тільки знизу, там де Дніпропетровська, Запорожська область, тільки там рухається. І це при умові, що на одного українського військового 10 російських військових, з кучою артилерії, з кучою автоматів, з припасами і так далі, поняв, ну, не можуть нічого зробити. Так, от коротше, от бачите, яка ситуація, і вони нічого з цим не можуть зробити взагалі. Маєте, пісні писать, водиси підтримують, там діти нехай картини малюють. Поняло? Роблять за, за те, що вони ну, стоять на стороні правди, за те, що вони все роблять правильно в цьому випадку. Далі, наступне, там, там, він планує зустріч з Зеленським. Понятно, що вона не відбудеться, цього не буде, бо нема смисла домовлятися з терористами взагалі абсолютно а, Ну, Доглянемо, як вони. От, от ми каталися сердаганом, там розмовляли, були в Туреччині, були там перемовини. Ясно, що всі налаштовані для того, щоб допомогти, але ж на взаємовигідних умовах, поняли, а не на пустих умовах. От. Ну, глянемо, як воно далі буде. Коротше, не переживайте. Оці всі розкази, що там просто якийсь піздець відбувається, що воно рухається вообще в якусь непонятну сторону. Це неправда, поняв? Це фейк. Це все для того, щоб вас запугати. А це від того, що вже немає ніякої сили. боротися з тим. Їм не вистачає ні більше зброї, не те, що 10 до одного людей на наших військових ні по зброї, ні по чому. Тобто беруть посили. І то не вистачає цього, і просто запугують. Поняли, те, що я дивлюся відбувається в TikTok, це просто для того, щоб вас дебалансувати. От оцю інформацію беріть, розповсюджуйте, приймайте до себе і все, живіть, така вам розрядочка. Поняла? Такі вам гарні новини. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.